Чекатимем на казку. Ну а в цей святковий час стане нам перо в пригоді. Ти чаруй, перо, чаруй, гарну казку подаруй.
А зараз свою казку представлять вам учні першого класу.
Ось послухайте, будь ласка, вам повідати готова про колобка казку нову. Двері відчиняються, казка починається. Півень став у курнику, закричав кукуріку. Баба порається в хаті, дід уже не хоче спати.
І скоро їсти, бабцю.
Трохи почекай, дідусю, який ти нетерплячий. Твій сніданок ще гарячий. Вранці піч я натопила і обід смачний зварила. Зараз швидко замету, буде в хаті до ладу.
Годі, бабко, вже співати, треба діда годувати. Що ти, баба, наварила, що ти, баба, напекла, неси швидше все до стола.
Знов спекла я колобка, подивись, краса яка, весь рум'яний та кругленький.
Ну, поснідаєм гарненько.
Що ти, діду, що ти, що ти, тобі б швидше все до рота.
Бабо й діду, добрий ранок, я не хочу на сніданок, я не хочу на обід.
Хай голодним буде дід, що ти голову морочиш.
Скажи, синку, що ти хочеш?
Я хочу в школі вчитися, щоб отримувати знання.
На тобі букварик, ти тепер школяр.
Ти дивись, не заблукай. Ти до школи вирушай.
Обережним дуже будь, цю пораду не забудь.
Я веселий. Я веселий колобок, не журюсь ніколи і нікого не боюсь, бо йду до школи.
Постривай, куди стрибаєш, хто такий і що співаєш?
Я у баби був і діда.
О, за пахом раз обідом, дай тебе я укушу.
Ні, до школи я спішу.
То візьми мене скоріше, двох нам буде веселіше.
Що за гамір чути в лісі? Звідкіля ви тут взялися?
Колобок веселий я, а в руці букварик.
Пообідаю і я.
А в руці букварик, в школу поспішаю я.
В школу, кажеш, це цікаво, а куди ти?
Направо.
То й мене візьміть до школи, в ній я ще не був ніколи. Вчитись в школі добре буду, може, в мене будуть люди. В лісі лише один брожу, бо ні з ким я не дружу. Десь у лісі гомін чуть, заблудився хтось, мабуть.
Добрий день, дядьку ведмідь, не турбуйтесь, не шуміть. Я веселий колобок, не журюсь ніколи. І нових друзів я знайшов, з ними йду до школи.
А мене, мабуть, зовсім не приймуть до школи.
Що ви, вчитись не буває ніколи.
Що ви, дядьку, вчитись пізно не буває ніколи. От і добре, я вже йду, в школі вас не підведу. Ой, знайомий колобок, сядь скоріше на пеньок, свою пісню починай і на ніс мені сідай. Подивись, швидка яка, хоче з'їсти колобка. Ану ж спробуй, відгадай, скільки буде 5 плюс 5. Ну і діла, оце задача, дуже хитра у мене вдача. Колобка я обдурю, та задачі не зроблю.
Тут рецепт один лиш є і простий доволі, щоб усе уміть, треба вчити в школі. Люба лиско, поспішай, з нами в школу вирушай.
В школу швидко побіжу, вам співати поможу.
Ви погляньте, наш синок не заблукав, всіх звірят зібрав до школи, з ними подружився.
Всіх звірят зібрав до школи, з ними подружився.
Казочка, казочка, двері відчиняє і завжди добро в неї перемагає. В казочці, казочці є різні дива, якщо вірить в них, казка ожива.